Ось такий невеликий девайс стає у нагоді під час буденного життя, коли розрядився телефон чи планшет, а коли блекаут, так це справжня виручалочка. Повербанками наразі запаслись чи не всі українці, та я впевнена, не всі знають про те, як ним правильно і безпечно користуватись, аби не сталося біди. Зарядити смартфони, навушники, електронні годинники та стати до нагоди ці пристрої можуть не лише в цивільному житті. Дніпрянин Ігор виробляє повербанки для військових, аби вояки на полі бою мали енергоживлення за будь-яких обставин.
Вони заряджають дрони, там, смартфони, планшети, рації, в принципі, те, що їм потрібно заряджати. Хлопці привозять нам отакі ящики, от привезли якраз нової форми ящик, якого у нас ще не було, фанера, зручно, я такий люблю ящичок. І от зараз у мене такий творчий процес, як розмістити всі компоненти. Тобто тут буде акумулятор, буде вбудований, ця версія буде з вбудованим акумулятором. <clears throat> Це інвертор, який робить двісті двадцять вольт, це зарядне, яке все це діло підзаряджає. І отакі от модулі ю ес бі-шні.
Виріб можна вважати повноцінною зарядною станцією, оскільки його ємкість значно перевищує звичні пересічним громадянам повербанки. Жартома Ігор називає їх польовими і згадує, як минулоріч доводилось збирати зарядний пристрій з підручних матеріалів через дефіцит складових.
Ну, зрозуміло, що з тих матеріалів, що в мене були під рукою, я зробив. Да? Потім, коли це було більш масштабне, да, таке трошки <laughs> виробництво, да, просто інші комплектуючі, більш там зручні, да, якісь моменти там кріплення, якісь роз'єми більш там зручні, якісь, ну, якісь моменти, да, наприклад, там першу там панель, де всі кріпилися ці елементи, я там вирізав з фанери. Да. Потім я просто купив пластину, а фанера у неї вона там крошиться, ну не дуже якби зручна. Да? А потім я купив пластик, там полікарбонат, і вже з полікарбонату там на станку Ч П У вирізав ці панелі. Тобто воно зручніше, міцніше, красивіше.
Повербанки надзвичайно корисні, однак при неправильному використанні можуть нести певну загрозу.
Якщо за павербанком не стежити так, да, не слідкувати за ним, як ви саме його заряджаєте та в яких місцях, то дійсно він може принести шкоду людині. Наприклад, якщо його якимось механічним діям підвергати, це за собою підвергає дуже його великій небезпеці. В нього можуть, можуть відірватися самі ці батареї та вже призвести до вибуху та пошкоджити людині там або руки, або ще якісь та важливі органи.
Через коротке замикання електроприладів цьогоріч у Дніпрі сталося двісті сімдесят п'ять пожеж. Аби захиститися від вибуху повербанку, використовуйте наступні поради. Бережіть пристрій від впливу температури механічних пошкоджень. Не залишайте підключеним до розетки, коли він вже зарядився. Не використовуйте наскрізну зарядку, обирайте перевірені бренди. Ніколи не намагайтесь самостійно розібрати і відремонтувати повербанк. Нагадаємо, що в одній із київських квартир вибухнув повербанк, який заряджався від мережі. А також подібний випадок нещодавно стався і у Дніпрі.